Кати?
Розмовляли вчора.
А ви, я перепрошую, мужчина.
Що?
Цивільні, військові.
Цивільний.
Надайте, будь ласка, документи для перевірки.
Підстави для надання перевірки документів.
Блокпост, Національна поліція перевіряє.
Звертаю увагу, по-перше, посвідчення Національної поліції. Показуємо до повного ознайомлення. Документи на блокпост 1154, в ньому прямо прописано, що документи повинні бути і одночасно довіреність.
Ну, зараз принесемо документи.
Несіть. Давайте, будемо дивитися. Бо я жодного разу не бачив. Це що?
Посвідчення.
Посвідчення? Це що за посвідчення таке?
Да. Це посвідчення.
Воно не відповідає зразку 1137.
Як не відповідає.
А отак, не відповідає. Тому це ви не стосуєтесь, вас не стосується закон про національну поліцію.
Зараз ми принесемо вам. Почекайте.
Будь ласка, несіть. Не забувайте, я, кстати, вам що хочу сказати, що я вже про це попереджав, звертався стосовно цього. Оце взагалі якийсь цирк.
Кажи йому документи і все, на що він тобі нужен?
Та тому що я їх не визнаю. Вони не є поліцейськими. Це шахрайська контора.
Ну що, предателі. Їх і так хватає.
Тобто зараз мене затримують знову на посту, витрачають мій час життя, щоб ви розуміли. При цьому не мають ніякого посвідчення.
О, я казав, що діло
Зараз ми подивимось все ж таки посвідчення, хто він, що він, може він назветься. Я думав, що їх вже не буде.
це довге діло.
Ну,
Я скільки їздив, такої і не було.
чого іменно?
Вийдіть, будь ласка, зараз.
Я не збираюсь виходити. <laughs> Чому я повинен виходити?
Ну, документи вам
Підстави ніякі. Будь ласка, сюди документи. Посвідчення, по-перше, своє надайте.
Він предоставив посвідчення.
То не посвідчення.
То посвідчення.
То не посвідчення, ще раз повторюю. Ну, втручайтесь, будь ласка.
То временне посвідчення.
Ну, я знаю, що ж посвідчення або ні, я знаю, як воно виглядає. Зрозуміли? Краще вас. Є закон про інформацію, є закон про національну поліцію.
Да.
Да, стаття 5, позначка 1, в якому написано службове посвідчення поліцейських відповідно до постанови 1137.
Да. Зараз вам на гарячу лінію дзвонить. Предупреждайте.
Поліція, поліція буде. А люди робота.
Те, що я казав, що блокпост є незаконним і підтвердження цього, як ви бачите, що документів ніяких немає. Вони просто ховаються на цьому блокпосту, щоб не воювати. Ставлять незаконні блокпости, відловлюють людей. Зрозуміло? Ось що відбувається. І винний в цьому, я так розумію, пан Верховний Головнокомандувач. Бо це воююча сторона. Про що я нещодавно повідомив вже його особисто. А зараз лише звернутися залишилось до суду, щоб реально вже почали якісь дії вчиняти проти нього. Бо він є воєнним злочинцем, який сприяє воєнним злочинам відносно цивільного населення.